Я думав в Одесу, але, по-перше, у мене нету такого матеріального цього. Де я їх наберу? Ну, у мене немає <laughs> свободних машин. Все, ну, то есть, Вінницю я собі планував, бо мені там треба було. Ну, мені в Вінницю треба було, поняв? І на Львів мене товариш попросив теж одну чисту. У мене немає. Нема. Дайте хтось гроші на машини. Точніше, дайте хтось машин. Люди хочуть працювати. Особливо це дуже ярко видно між Вінницею і Києвом. Знаєте, в Києві трошки ринок перенасичений. Ну, він перенасичений всім, всіма послугами, товар, ну, всім перенасичений. А у Вінниці він такий, знаєте, помірний. І, ну, я не знаю, я просто навіть не знаю, скільком людям я вже відповів, кажу, що вибачте, зараз машин немає і найближчим часом на Вінницю не планується. Вони кажуть: Ну ви запишіть мій номер». Кажу: "Ну я навіть не можу записувати, того що я не хочу вам щось обіцяти". Але люди дійсно дуже хочуть у Вінниці працювати. Да, звісно, там доход з машини не такий, як в Києві. Ну, це знову ж таки, в Києві ще ці тридцятки щось там вартують, поки вони в комфорті. А з августа з комфорта підуть і все. Буде такий доход в стандарті, як у Вінниці. Стандарт комфорт наклеєчка. Того, ну, точно не в цьому році Одеса.